Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися з вами і розказати вам про наш чудо-стартовий набір для новачків. Цей набір може придбати тільки новачок, тобто новий покупець компанії Forever, який не досяг рівня асистента-супервайзера, і це точно 100% перевага для нових покупців. Чому? По-перше, ви отримуєте постійну знижку у 30% на все своє життя. По-друге, ви отримуєте чудовий набір продукції для особистого споживання, який підтримує і профілактує ваше здоров'я, який надасть вам гарне самопочуття і який познайомить вас з продукцією компанії Forever, яка 100% війде в ваше життя надовго. В принципі, я завжди кажу, що ви можете не довіряти жодному моєму слову, але я дуже рекомендую вам спробувати нашу продукцію, і ви 100% від неї не відмовитесь. І сьогодні ми проговоримо про наш стартовий набір. Стартовий набір, до складу якого входить як продукція для профілактики вашого здоров'я, так і засоби особистої гігієни і декілька косметичних засобів. Але по порядку про кожне з них. По-перше, що входить до складу цього набору і з чого компанія Forever рекомендує розпочинати знайомство з продукцією компанії. Це набір, чотириденний така програма, розрахована на 4 дня, DX4, для перезавантаження вашого організму. Якщо ви навіть ведете здоровий спосіб життя, якщо ви впевнені, що ви правильно харчуєтесь, все рівно ваш організм поступово зашлаковується, тому що ви дихаєте повітрям, яке нас оточує, тому що ви вживаєте їжу, яку ви купуєте в магазинах, тому що ви п'єте воду, яка також ви купуєте в магазинах. На жаль, ми не можемо 100% впливати на всі ці фактори, але ми 100% можемо впливати на те, щоб підтримати і очистити свій організм. А головна ця програма, зараз я розповім, що входить до її складу, але що робить головне ця програма, програма DX4, вона дає вам такі 4 дні, коли ви перезавантажуєте своє мислення. Навіть не тільки очищуєте свій кишечник, не тільки підтримуєте і очищаєте свій шлунково-кишковий тракт, не тільки очищаєте свою підшлункову та печінку, не тільки підтримуєте вашу імунну систему, а ви починаєте переосмислювати свої звички свого харчування, свої повсякденні якісь звички, які ви маєте упродовж свого життя. І якщо ви цього справді хочете, ви можете зробити змінити трошки свій спосіб життя і покращити своє самопочуття.
Що ж входить до складу цього набору? Перше, я можу точно вам сказати, що коли ви купуєте цей набор, ви маєте таку спеціальну книжку, де повністю розписано чотириденний прийом всіх продуктів, які входять до складу цього набору. Вам не потрібно нічого запам'ятовувати, ви просто відкриваєте ту книжку і маєте всю необхідну інформацію щодо харчування, щодо фізичного навантаження, щодо способу мислення і до що, як і коли приймати з цього набору. Але що ж входить до складу цього набору? Перше, це наш гель алоє вера. І з цього потрібно розпочати, тому що цей продукт номер один компанії Forever Living Products, продукт, з якого все починалось 45 років тому. Компанія американська, компанія монополіст в виробництві продукції на основі алоє вера барбаденсіс Міллер, найбільш цілющий сорт алоє. Компанії належить 85% всіх запасів алоє в нашому світі. Компанія працює, як я вже казала, 45 років на світовому ринку, і зараз вона працює більше ніж в 160 країнах по всьому світу. На першому місці по споживанню продукції стоїть Японія вже впродовж, ну, напевно, більше ніж 25 років. Японці споживають приблизно десь 30% від напоїв, саме від гелів алоє, які виробляє компанія Forever. І ви знаєте, це для мене, наприклад, було одною з причин, чому я спробувала цю продукцію, тому що Японія – це люди, які профілактують своє здоров'я, це люди, які дійсно слідкують за своїм здоров'ям, і це нація, тривалість життя якої не скорочується, а навпаки стає все дедалі довше, довше і довше. Тому я вважаю, що краще навчатися завжди найкращому у найкращих. І в цьому вони дійсно на краще. Вони не тільки мають довге життя, але і активне життя. Тому що дуже важливо не просто довго прожити, а коли ви живете активним, таким насиченим життям довгі-довгі роки. І можна сказати, що наша продукція додає навіть не роки к життю, а життя к рокам. Це дуже-дуже важливо. Що ж робить гель алоє вера, який входить до складу набору цього стартового набору і програми DX4? Перше, це очищення організму на клітинному рівні, вивод токсинів і шлаків з нашого організму. Очищення кишківника. Ще раз кажу, що кишківник – це те, що потрібно очищати обов'язково хоча б декілька разів на рік, тому що зашлакований кишківник є причиною виникнення багатьох від маленьких проблем в нашому організмі до серйозних навіть захворювань, які можуть виникати в нашому організмі. Тому дуже важливо подбати про очищення нашого кишківника. А цей продукт робить саме це. Цей продукт іде як транспортний засіб до кожної клітини нашого організму, виводить, тобто очищає наш організм на клітинному рівні, виводить токсини, шлаки, регенерує весь наш кишково-шлунковий тракт, є прекрасною профілактикою гастритів, колітів і так далі, проблем Шлункового тракту. Крім того, це продукт, який підтримує правильну роботу нашої імунної системи. Цей продукт є імуномодулятором, тобто він моделює і підтримує саме всі органи, які мають якесь відношення до нашої імунної системи, і загальну роботу всієї нашої імунної системи. Не є стимулятором, не стимулює небажаних процесів в нашому організмі. Крім того, цей продукт має противовірусні, бактеріальні, противогрибкові такі властивості. І крім того, що ще потрібно, коли ми очистили наш організм, коли ми підтримуємо нашу імунну систему від зовнішнього і внутрішнього негативних факторів, це дуже важливо ще що насичити наш організм необхідними корисними речовинами, а саме вітамінами, мінералами, амінокислотами, ферментами. Якщо наш організм отримує всі необхідні добові корисні речовини, то він і буде правильно функціонувати і правильно працювати. До складу з гелю алоє вера, як до самої рослини алоє вера, входить більше 200 поживних речовин. Це вітаміни, мінерали, 21 амінокислота, ферменти і багато-багато ще корисних речовин, які є життєво необхідними кожної людині. Я завжди кажу, що гель алоє вера може приймати з першого дня і до останнього дня нашого життя. І не просто можна, а я рекомендую це робити, як робить вся моя сім'я впродовж дуже-дуже довгих років. До складу програми DX4 входить 4 такі міні, можна сказати, гелю по 330 мл у кожному. Це все зрозуміло. 4 дні, програма 4 дні, 4 баночки. За день ви випиваєте впродовж дня одну таку баночку, 330 мл цього гелю. Крім того, до складу цієї програми входить такий Forever рослинний протеїн, який ще, можна сказати, ви знаєте, що зараз дослідження показує, що все зелене прекрасно ощелачує наш організм і є прекрасною профілактикою серцево-судинних і онкопатологій. Саме профілактику. Цей продукт, який, крім того, що він насичує ваш організм, дає додатково поживні речовини, він ще є профілактикою серцево-судинних і онкопатологій. І крім того, до складу цього набору входить в таких блістерах. Ви відкриваєте тут на 4 дні розфасовані 5 продуктів, які ви приймаєте по програмі, описаній в цій книжці, як тут написано, впродовж цього дня. І я просто кратко вам скажу, які продукти входять і що вони роблять, щоб не затримувати вас у часу. Forever Therm Plus для підтримки здорового обміну речовин та рівня енергії. Це все входить сюди. Forever Duo Pure допомагає процесу фільтрації в нашому організмі.
Forever Multifizz забезпечує денну норму вітамінів та гідратацію нашого організму. Forever Lemon Blast підтримує харчовий наш тракт, і Forever Sensatiable підтримує відчуття нашої ситості для того, щоб ваш організм не відчував негативно таких якихось неприємних відчуттів. Тобто з цією чотириденною програмою ви повністю перезавантажуєте своє мислення, ви бачите, що в вашому способі життя можна ще покращити для того, щоб покращити ваше самопочуття і покращити стан кожної системи і органа вашого організму, і покращити ваше загальне здоров'я всього вашого організму, ну, організму ваших знайомих, близьких, рідних і так далі. Як я казала, ця програма на 4 дні, вона вся розписана, але до цього стартового набору також входить наш сік Forever Aloe Mango, і я рекомендую перед прийомом цієї чотириденної програми все ж таки тиждень пропити цей сік, розпочати. Якщо ви до цього ще ніколи не пили жодного нашого гелю, то краще все ж таки розпочати з прийому хоча б тиждень, а може два, цього продукту у такі по 30 мл два рази на день. Утром ви п'єте наче серця з теплою водичкою, стаканом теплої водички, і ввечері перед сном, але не після прийому їжі, щоб пройшло хоча б півтори-дві годинки після останнього прийому їжі, ви випиваєте також 30 мл алоє манго. Всі ті ж властивості, яка має гель, має цей сік. Тут 70% чистого гелю алоє вера, але ще додан манго, чудо-фрукт, який насичен додатково вітамінами А, вітамінами Е. А ми пам'ятаємо, вітамін А і вітамін Е – це вітаміни, які дуже корисні для нашої серцево-судинної, необхідні для нашої серцево-судинної системи, для нашого зору і для нашої шкіри. Крім того, цей продукт дуже люблять ще діти, тому що він смачненький, такий, як сік манго. І вони з задоволенням п'ють, якщо не сказати, що це гель алоє з манго, вони навіть приймають його як сік манго. Після цього ви проходите цю програму. Що ще входить до складу цієї програми стартового набору? Після того, як ви пройшли чотириденну систему очищення, перезавантаження організму, рекомендую кожному взагалі пропивати один раз на рік хоча б Forever Active Pro B. Це активний пробіотик, 6 штамів біфідолактобактерій, які необхідні нашому організму, кишківнику. Ми пам'ятаємо, для чого, в принципі, майже кожен з нас, якщо пройде обстеження, виявиться, що приблизно по дослідженням від 75 до 85%, ну, такого ж особливо ну, дорослих мають в той чи іншій ступені дисбактеріоз кишківника. Ми можемо це навіть не знати і не відчувати, якщо це не така початкова стадія. Але, в принципі, за рахунок того, що ви очистили свій кишківник за допомогою нашого гелю, після того ми повинні його заселити корисними бактеріями. Для чого? Ми знаємо, що коли він буде повний, можна сказати, простими словами для кожного зрозумілими. Якщо ми наситимо його повністю, заселимо корисними бактеріями, там не зможуть, тому що не буде просто місця, розвиватися шкідливі бактерії. А ми пам'ятаємо, що шкідливі бактерії – це дисбактеріоз і різні проблеми з нашим здоров'ям. Тут 6 штамів біфідолактобактерій, причому вони всі живі, це дуже-дуже важливо. Ви приймаєте по одній капсулі в день на протязі 30 днів, і ви поступово заселяєте свій кишківник корисними бактеріями, знімаєте дисбактеріози. І пам'ятаємо, що 80% нашої імунної системи формується саме в кишківникові. Тому дуже важливо, якщо порушена робота кишківника, не буде правильно функціонувати імунна система. Цей продукт просто необхідний кожному. Крім того, до складу стартового набору цього входить продукт, який я дуже люблю, який я вважаю ну, взагалі одним із чудо-продуктів компанії Forever, Forever RG+, з L-аргініном, чудодійсна така молекула, чудотворна можна її молекула окиси азоту. І це Т-L-аргінін відомий тим, що він підтримує і нормалізує правильну роботу, по-перше, серцево-судинної системи. Це дійсно так. Профілактика всіх серцево-судинних захворювань, нормалізація тиску, зняття поганого холестерину, відновлення правильної роботи серцевого м'язу, підтримка нашого серця, очищення наших судин. Це все робить цей продукт, але він має значно ширший спектр дії. Як показали от вже на протязі, коли був ковід такий, він насичує нашу кров киснем. Він підтримує наші дихальні шляхи. І він дуже гарно працює з нашими судинами, знижуючи ризик виникнення тромбів в нашому організмі. Тому цей продукт – серцево-судинна система. Крім того, дуже благотворно впливає на роботу мозку. Крім того, дуже гарно впливає на ендокринну систему, на підшлункову, на щитовідку. Дуже класно працює з нашою кровоносною системою. Є продуктом, який до складу просто входить дуже багато, і вітамін С, і вітамін D3, якщо ми подивимось повний склад, і вітамін К2, і В6, і В12, і В9, і фолієва кислота, І багато-багато-багато ще корисних речовин, які додаються до складу цього продукту, синергічно працюють зі всіма нашим організмом. Але в першу чергу це серцево-судинна система, яка скаже вам величезне-величезне дякую. До речі, ще це ендокринна система також, у кого проблеми, профілактика цукрового діабету. Прекрасно працює цей продукт. Тобто можна дуже довго перераховувати, на які органи і системи цей продукт вплине профілактично дуже-дуже гарно. Крім того, що ми приймаємо всередину, до складу цього стартового набору, де входять деякі косметичні продукти. Ну, це перший цей продукт, який завжди може бути в вашому домі, це продукт першої необхідності, алоє желе, алоє вера желе. Це 100% гель алоє, як і в сокі, на желеподібній такій основі для слизових оболонок і для вашої шкіри. По-перше, це всі неприємні якісь порізи, якісь ви десь щось, хтось вас вкусив, або, можливо, якийсь зуд, або, можливо, висипання якісь. Чудово працює цей продукт. Регенерація за рахунок того, що алоє дуже гарно регенерує нашу шкіру, заживляє нашу шкіру. Крім того, слизові оболонки, проблеми кровотеча ясен дуже швидко вирішується. Крім того, це прекрасна маска, можна використовувати раз на тиждень як маска для обличчя, для того, щоб наситити вашу шкіру, для того, щоб дати їй додаткову підтримку і додаткове живлення. Чому алоє саме в косметології? Я декілька слів скажу. По-перше, чому наша шкіра втрачає такі, старіше, можна сказати, чому з'являються зморшки? Тому що, по-перше, наша шкіра втрачає вологість. По-друге, наша шкіра втрачає колагеновий еластиновий шар. І його потрібно підтримувати і весь час, якщо ви хочете завжди виглядати молодою і щоб ваша шкіра гарно виглядала. Алоє тут просто його створив Бог, природа, як то хочете, можете сказати, тому що алоє, по-перше, натуральний природний зволожувач, він бере навіть рослина, коли росте, бере вологу з повітря. Крім того, алоє як транспортний засіб проникає у всі шари нашої шкіри, епідерміс, дерму, ви всі просто. І несе з собою все те, що входить до складу самої рослини алої, плюс те, що додає компанія до кожного косметичного засобу. Відновлюється колагеновий еластиновий шар, додається додатково зволоження шкіри і плюс насичення Корисними там, вітамінами, мінералами, те, що потрібно для нашої шкіри. Гель алоє, желе алоє вера. Крім того, до складу цього набору входить крем алоє з прополісом, алоє і прополіс. Про алоє ми вже казали, прополіс – натуральний природний антибіотик без побочної дії, який прекрасно бактеріальний противовірусний такий засіб, який бореться з висипаннями неприємними на шкірі, з якимись почервоніннями, з зудом шкіри, який може бути. Його можна використовувати просто як щоденний засіб для догляду за шкірою, як для того, щоб наситити вашу шкіру всіми поживними речовинами, так і для підтримки вологості вашої шкіри, так і як додатковий засіб, якщо у вас є якісь неприємні проблеми такі зі шкірою, але тут потрібно розбиратися, потрібно звертатися до косметологів, до спеціалістів, розбиратися, підбирати спеціальну програму і додавати цей продукт, який 100% допоможе. Крім того, до складу цього набору ще входять продукти, які я завжди кажу. Якщо вони у вас один раз з'являться у вашому домі, то що ви від них вже не відмовитесь. Це зубна паста Forever Bright, до складу якої входить знову ж таки алоє і прополіс, кровотеча ясен, профілактика стоматита, парадонтоза, ну, все того, для чого ми насправді використовуємо зубні пасти. Її дуже люблять наші клієнти. І можна сказати так, що її не дуже люблять наші стоматологи, які працюють, до речі, з цією лінійкою продукції, але з пастою набагато менше, ніж навіть з вітамінними комплексами. Чому? Тому що вони кажуть, що коли клієнт починає їх користуватися нашою пастою, він набагато менше звертається до стоматологів. Тому я дуже вам рекомендую. Якщо ви не любите звертатися до стоматологів, зберіть цю пасту. Їй потрібна, до речі, кожного косметичного засобу, вона дуже економна. Потрібна невелика кількість, вам їх вистачить надовго і надовго. Дезодорант, який я рекомендую кожному, жінкам просто не рекомендую, а навіть наполегливо кажу, що треба користуватися, в жодному разі не користуйтеся антипреспірантами. Вже доведено, дякувати Богові, є дослідження, антипреспіранти, вони закупорюють пори, шкіра – це найбільший орган виводячий, який виводить ці токсини з нашого організму. Коли ми закупорюємо пори, всі ці токсини залишаються в нашому організмі, а ми пам'ятаємо, що дуже важливо, проблеми навіть з молочною залозою можуть виникати через те, що жінка користується антиперспірантами, тому що токсини знаходяться дуже близько від молочної залози. Якщо вони не виходять, вони можуть дати негативні, небажані наслідки для нашого організму. Цей дезодорант, нема жодного секрету, все дуже просто. Ви пам'ятаєте бактерицидні властивості алоє, про які я казала і тут, і тут.
Вони вбивають патобактерії, які викликають неприємний запах, але при цьому не зупиняють необхідні життєнеобхідні процеси нашого організму. Не залишається цей дезодорант на одязі, не на чорному, не на якому. Його дуже надовго вистачає, він не має запаху, ви можете його використовувати з будь-якою своєю туалетною водою, духами тощо, і не боятися, що буде змішані якісь аромати. Дуже-дуже рекомендую. І міні така допомога, міні-помічник в кожній кишені – це гігієнічна помадка з алоє з пчелиним віском. І, по-перше, це наші губи, будь-яка там мороз, холод, вітер, сонце, не буде не сухості, не пересушеності, не тріщин, нічого, ви користуєтесь гігієнічною помадкою. У кого є проблема, хто стикається з такою проблемою, як герпес, це профілактика чудова і набагато швидше проходить ця проблема, якщо вона вже є, загоїться набагато швидше. Плюс це міні-аптечка в будь-якому кармані, якщо нічого немає під рукою, будь-який поріз, або вкусив хтось, або якесь подразнення, ви можете скористатися цією помадкою. До речі, дуже класно давати кожній дитині з собою в школу. Це лінія бар'єру, захисту, якщо намазати там, де ніс, то віруси, такий перший бар'єр захисту для вашої дитини. І ще два продукти, які входять до складу стартового набору цього. Це продукти також особистої гігієни. Перше – це гель Aloe Body Wash, це гель для душу з алоє, який чудово очищає вашу шкіру, який насичує вашу шкіру поживними корисними речовинами, який прибирає верхній такий відмерший шар вашої шкіри. І після цього дуже класно нанести наш Aloe Body Lotion, крем для тіла, який наситить вашу шкіру. І для такого прикладу я завжди наводжу, якщо ви дуже хочете, у вас велика спрага, ви хочете пити і довго не пили, берете просто стакан води і перші декілька ковтків, це неперевершене відчуття. Тобто, коли ви починаєте тільки користуватися косметичною продукцією алоє, я нагадую вам, алоє – натуральний природний зволожувач, алоє проникає у всі шари вашої шкіри. Це дуже-дуже важливо. Коли ви починаєте наносити будь-то на шкіру обличчя або на своє тіло, ви почуєте, як ваша шкіра починає пити. Це дійсно так, спробуйте і будь-який з цих продуктів. Ще раз, цей набір в компанії Forever, він тільки для новачків, для нових покупців, які не досягли рівня асистента-супервайзера. Це ваша велика перевага. Якщо ви так само така людина, я навіть заздрю, можу сказати трошки вам, тому що ви можете придбати цей набір, розпочати свій шлях до краси, молодості і здоров'я з цією чудовою продукцією, ще й з великою знижкою, і отримати ще й постійну знижку на все життя у 30%. Рекомендую дуже вам.